Перш ніж розпочати розповідь, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи за допомогою спонсорства на YouTube. Ваші імена на екрані. Сподіваюсь, нікого дуже не забув. Дякую вам. Якщо ще хтось захоче приєднатись до мого елітного опівнічного клубу, всі посилання в описі відео. Спонсори завжди отримують ранній доступ до відео без реклами та іноді якийсь бонусний контент, що я намагатимусь зробити більш систематичною бонусною програмою, так би мовити. Все, більше нікого не затримуватиму, приємного перегляду. Кінкардін був невеличким містечком в провінції Онтаріо, Канада, що лежить на березі озера Харон. Його населення складає близько шести тисяч мешканців. Я кажу «був», бо технічно Кінкардін втратив свій незалежний статус та був об'єднаний з двома іншими містечками згідно територіальної реформи. Ви можете порівняти це із тим, як зовсім недавно в Україні були об'єднані села в територіальні громади шляхом об'єднання кількох селищ. Події нашої історії відбуваються тоді, коли цього ще не сталося, в січні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. В цей зимовий час температура тут опускається до мінус двадцяти градусів уночі. Це не рекордні цифри, просто середні. Вулички зазвичай вкриті тут снігом, наче ковдрою. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Джулі Бауерс приїхала до місцевого банку разом з двома своїми синами, майже трирічним Беном та одинадцятимісячним Дастіном, якого всі називали Дасті. Її чоловік, тридцятидев'ятирічний Джон Бауерс, в цей час зазвичай працював, він завідував місцевою заправкою. Перед цим вона навідалася із синами до єдиного в місті фастфуду з пампушками, де була постійним клієнтом. Діти втомились. Дастін заснув на задньому сидінні автомобіля, тому Джулі закрила двері, але не замкнула. Взяла Бена за руку та поквапилася до входу в банк. Кожного разу місцевий касир дарував її синові червону повітряну кульку. Цього разу Бенові дали одразу дві – для нього та для маленького Дастіна. Вистоявши в черзі, Джулі поквапилася до машини разом зі старшим сином, але коли повернулась, заднє сидіння автомобіля було порожнім. Дастіна не було на місці. Одинадцятимісячне немовля не могло нікуди відійти, отже, це викрадення. Стривожена матір одразу звернулася до поліції. Однак ця справа виявилася куди більш тривожною та загадковою, ніж можна взагалі очікувати від історії зникнення. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі.
Близько тринадцятої нуль нуль Джулі кинулася до телефону в місцевому супермаркеті, подзвонила до поліції та заявила про зникнення свого одинадцятимісячного сина Дастіна. Поліція спрацювала напрочуд оперативно. Вже за чотири хвилини на виїздах з міста було розгорнуто блокпости, аби оглядати проїжджаючи повз авто, чи немає там одинадцятимісячного немовляти. На жаль, ці блокпости не допомогли знайти хлопчика. Джулі розповіла поліції, що залишила Дастіна в незачиненій машині всього на п'ять хвилин, а коли повернулася, його вже не було. Пошуки хлопчика тривали до самої ночі, аж поки розбита матір не прийняла седативний препарат, аби заспокоїтись та заснути. Наступного ранку вона знову пішла до поліції разом із дружиною брата, Хелен Сірс, аби дізнатись, чи вдалося їм знайти її сина. Однак ніяких новин в поліції не було. Тоді Хелен, яка була поруч, почала вмовляти Джулі розповісти про свій сон. Це було дивним, їй здавалося якоюсь містикою. Джулія розповіла, що цієї ночі їй приснився Дастін. Він був у своїй блакитній куртці, лежав на снігу посеред голих дерев та кущів. У сні вона не знала, чи він ще живий, чи просто лежав там, а тоді він зник. Наприкінці розповіді Джулі додала: «Якщо я побачу те місце, я його впізнаю». Пізніше Дейв Квін, офіцер місцевої поліції, назве цей сон моментом, який все змінив. В нього було відчуття, що сьогодні вони знайдуть хлопчика. Двоє офіцерів, Дейв та Брайан Ферріс, запропонували горюючій матері проїхатись по місцевості в пошуках її сина. За словами одного із офіцерів, Джулі попросила їх виїхати за межі міста. За час цієї поїздки жінку почало наче трясти, щось схоже на нервовий приступ. Джулі почала битись головою об підголовник. Офіцер Квін, занепокоєний її станом, був змушений підставити руку під її голову, поки жінка не заспокоїться. Вона двічі просила офіцерів з'їхати з головного шосе, яким рухався автомобіль поліції. Щось точно мало бути на якійсь бічній дорозі. Звернувши на одну таку, офіцери і сама Джулі не побачили нічого вартого уваги, навіть заїхавши далеко вглиб лісу, тому повернулися на головну трасу. Разом вони проїхали близько дюжини бічних доріг, аж раптом Джулі попросила зупинитись, розвернутись та знову зійти з траси на бічну дорогу, яку вони щойно проїхали. Дейв Квін, який сидів за кермом, виконав її прохання і приблизно за сто п'ятдесят метрів помітив людські сліди на снігу. Він сказав про них Джулі та припаркував автомобіль. Тут явно хтось був і зовсім нещодавно.
Зрештою, сліди досі не засипав сніг. Всі троє вийшли з машини та оглянули місцевість. Раптом Джулі кличе до себе офіцерів і каже, що там, посеред дерев та кущів, вона бачить щось блакитне. Офіцери довго вдивлялися в лісові хащі, але зрештою теж побачили блакитний об'єкт. Вони посадили Джулі на заднє сидіння поліцейської машини і почали пробиратись крізь голу лісову гущавину. Джулі не можна було сюди пускати. Те, що побачили офіцери, розбило б її поранене серце. Дастін у своїй синій курточці, присипаний снігом, який все ще падав з небес. На його холодних щоках, немов перлини, замерзли краплини дитячих сліз. Дейв Квін загорнув Дастіна в ковдру, призначену для жертв інцидентів, та поклав його на узбіччя дороги. Він заявлятиме, що не міг залишити його там, в снігу. На місце подій прибули інші поліцейські та коронер, який оголосив Дастіна Бауера мертвим. Хлопчику залишалось всього одинадцять днів до свого першого дня народження. Патологоанатом пізніше назве причиною смерті гіпотермію, що означало, що Дастін просто замерз до смерті вчора близько третьої години дня. Ніяких інших слідів насилля не було. Але як, чорт забирай, хлопчик тут опинився? Хто його викрав? Це дивно для подібних історій, але справжній детектив почався лише після оголошення підозри та подальшого обвинувачення. Адже звідки Джулі знала, куди їхати? Віщий сон? Екстрасенсорні здібності? Комусь такого може бути достатньо, але в криміналістиці всі ці паранормальні казочки не мають нічого спільного із реальними доказами. Звідки цей сон? Незабаром місцевими телеканалами, наче грім, пролунала новина. Джулі Бауерс арештована та звинувачена у вбивстві першого ступеня, тобто у навмисному вбивстві свого сина Дастіна. Через кілька місяців її обвинувачення зміниться на убивство другого ступеня, вбивство за необережністю, а повноцінний суд почнеться аж через два роки. Головним аргументом обвинувачення було те, що Джулі ніяк не могла привести поліцейських до точного місцезнаходження її сина, якщо не була до цього ніяк причетна. Те, що у сні вона побачила точне місце, є містифікацією.
Психолог, який спеціалізується на снах, провів сеанс із Джулі та у своєму звіті написав, що сон, який вона бачила, є абсолютно звичайною реакцією матері, яка втратила сина. Додав також, що вона була під впливом седативних препаратів, які також могли вплинути на видіння всередині сну. Він припустив, що вона могла не знати точного місця, а просто побачила на тій дорозі людські сліди і тому повела поліцейських по цьому шляху. Вона могла навіть не усвідомлювати, що бачила сліди, тим не менш вони привернули увагу її свідомості. Адвокат Джулі скаже на суді, що їй просто пощастило. Це як лотерея. Шанси виграти мізерно малі, але все ж зрідка люди виграють. Сама ж Джулі вирішила виступити в суді від свого імені без допомоги адвоката. Вона заявила, що поліція спотворила інформацію, мовляв, Джулі прийшла до них зі своїм віщим сном, бо вона насправді не вважала цей сон важливим, вона просто хвилювалася за сина. І єдиною причиною, чому вона розповіла про нього, була Хелен Сірс, яка переконувала матір, що це важливо. Запам'ятайте цей момент. Жінка була розчарована роботою поліції, яка обшукала лише передмістя. Вона була у відчаї, хотіла, аби сина шукали деінде, і тому погодилась поїхати разом із поліцейськими на пошуки Дастіна. А також жінка заявила, що вона не обирала насправді дорогу, якою вони їхали. Мовляв, офіцери просто запитали, їдемо направо чи наліво. Вона обрала шлях направо, а трасу вже обирали самі поліцейські. Сторона захисту наполягатиме, що Джулі не могла вчинити вбивство, але згадайте початок історії. Спочатку вона завітала до закладу із пампушками о дванадцятій сорок п'ять. Дорога звідти до банку зайняла б від десяти до двадцяти хвилин. Вона повідомила про зникнення трохи за першу дня. Дастін замерз близько п'ятнадцятої нуль нуль. Люди, які жили неподалік тієї дороги, заявляли, що не бачили в цей час якогось автомобіля, схожого на автомобіль жінки чи будь-який інший. Після заяви про зникнення навколо Джулі завжди було багато людей, рідних чи поліцейських. В неї банально не було часу кудись відвести свого сина. Якщо все було вірно, то нескладного математичного підрахунку буде достатньо, аби зрозуміти, що це неможливо. Хіба що вона залишила його там задовго до заяви про зникнення. Однак судмедексперт доктор Опховен була іншої думки. На суді вона заявила, що якщо б Дастін провів на морозі двадцять шість годин, його тіло б задубіло, але цього не сталося. В нього навіть не було видимих пошкоджень внутрішніх органів, притаманних цьому процесу. Вона вважала, що першочергова оцінка експертизи була помилковою. Дастіна залишили на морозі значно пізніше. Ба більше, доктор Опховен вважала, що коли Дастіна знайшли п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, Він був ще живим. Але пролежавши ще три години на морозі без допомоги, без належної медичної допомоги, Дастін помер дорогою до лікарні, знаходячись у мішку для трупів. Поліція цілком відкидала ці обвинувачення, адже це свідчило б або про їхню недбалість, або про якусь змову. Офіцер Дейв Квін заявлятиме і досі заявляє, що він бачив достатньо мертвих тіл, аби відрізнити їх від живих. Тим паче на місце приїхав коронер, буквально спеціаліст у своїй справі, який засвідчив, що хлопчик не живий. Доктор Опховен триматиметься за свою версію, стверджуючи, що Дастіна можна було оголошувати мертвим виключно, якщо б його спробували зігріти, а його тіло і надалі не реагувало б на подразники. Ну і звісно ж вона стверджуватиме, що Дастіна залишили на морозі явно задовго після заяви про зникнення, тобто Джулі не могла цього зробити. Це викличе велику кількість агресивних перехресних допитів із іншими кримінальними експертами з боку обвинувачення, аби довести, що доктор Опховен або бреше, або некомпетентна. Однак суд лише прийшов до висновку, що в неї чудова репутація та стаж роботи, і якщо вона права, Джулі просто не могла бути причетною до смерті сина. Версію доктора Опховен підтримає інший експерт, який спеціалізується на гіпотермії, зате категорично не погодиться запрошений лікар Чарльз Сміт. На той момент він був одним із найбільш поважних патологоанатомів Канади, чиїм фахом були діти після важких захворювань. Доктор Сміт стверджував, що Дастіна залишили на снігу приблизно за годину до того, як Джулі повідомила про зникнення. Якщо його версія була правдивою, значить вся історія жінки брехня від початку і до кінця. Однак його версія зіткнулася із серйозними проблемами, і його свідчення були визнані ненадійними, адже він не був причетний до аутопсії Дастіна і не вимірював важливих показників, таких як температура тіла. За час суду Сміт кілька разів змінюватиме часові рамки, коли саме хлопчика покинули на морозі. Тепер вже його могли покинути за кілька годин до заяви про зникнення. Тобто в Джулі не було алібі. А через кілька років він і сам опиниться на лаві підсудних. Як виявиться, доктор Сміт причетний до близько двох десятків неправдивих судово-медичних висновків, які призвели до дванадцяти помилкових судових рішень. Як виявилось, доктора Сміта було легко підкупити.
Пізніше поліцію також звинувачуватимуть і в інших випадках недбалості у цій справі. Наприклад, ніхто не зробив зліпки слідів на снігу, які могли б багато сказати про підозрюваного: його стать, вагу, розмір ноги, форму підошви черевика, врешті-решт. Автомобіль Джулі днями припадав пилом та снігом біля будівлі банку. Ніхто ніколи не знімав відбитків пальців, аби дізнатись, хто міг відчинити двері, якщо він раптом був без рукавиць. А потім... А потім пил та сніг просто витерли разом із можливими відбитками. Невідомий свідок начебто бачив неподалік того місця якогось чоловіка із дитиною на руках, але його не було ідентифіковано, та й чи шукали його належним чином? Який взагалі міг бути мотив? Чому Джулі позбулася сина та одразу повідомила про це в поліцію? Єдиний можливий мотив був причиною, чому обвинувачення перевели із вбивства першого ступеню до вбивства другого. Можливо, Джулі залишила сина в машині без обігріву, бо поспішала чи була роздратована. Хлопчик замерз до смерті, і Джулі хотіла позбутися доказів, страждаючи від почуття провини. Однак сторона захисту стверджувала, що немає жодних речових доказів, які підтверджували цю версію. Тож тепер варто було звернутися до альтернативних підозрюваних, таких було небагато. Власне, це були брат-близнюк Джулії на ім'я Джон Сірс та його дружина Хелен, чиї вмовляння розповісти про сон матері я просив запам'ятати. В Джона було дуже хитке алібі. Він стверджував, що з першої дня до опів на другу він обідав разом із іншою своєю сестрою Лін Сірс. Однак жінка заперечила це, сказавши, що Джон пішов по своїх справах ще до полудня. Якщо це було правдою, тоді в нього не було алібі на момент викрадення. Що цікаво, його автомобіль бачили поруч парковки біля банку того ж дня. Це було дивним, адже від будинку сестри він зазвичай їхав прямою дорогою, яка була щонайменше за квартал від тої банківської будівлі. Але цього разу він чомусь вирішив поїхати іншою, довшою дорогою. Якщо його алібі було брехнею і він вийшов із дому сестри згідно її свідчень, тоді він опинився б біля будівлі банку приблизно в час зникнення Дастіна. Після зникнення хлопчика в місцевій лікарні зустрілись двоє братів матері – Алан Сірс, Джон Сірс та його дружина Хелен Сірс. І це теж було дивно, адже ні в кого з них не було явної причини там знаходитись. Пізніше Джон пояснить поліції, що поїхав тією дорогою, бо мав передчуття, що з кимось із його рідних сталося щось жахливе, а біля лікарні вони зустрілися, бо чули, що сюди поклали Джулі із якоїсь причини.
Саме Хелен вмовляла матір розповісти поліції про свій сон, що зрештою призвело до арешту Джулі Бауерс. Двоє з трьох патологоанатомів погодилися, що Дастіна залишили на холоді ближче до ночі в день його зникнення. В Джулі було алібі на той час, адже вона постійно була з іншими людьми з моменту заяви про зникнення. А ось Джон та Хелен не могли чітко сказати, що робили тієї ночі. Наприклад, Хелен ночувала в домі разом з Джулі, але близько десятої вечора начебто пішла до лікарні за снодійними таблетками, аби заспокоїтися та заснути. Однак медсестри, які чергували тієї ночі, заперечуватимуть, що вона приходила до лікарні. Тож куди тоді ходила Хелен? Відтак, тепер у сторони захисту була нова версія подій. Брат-близнюк Джон Сірс та його дружина Хелен причетні до смерті юного Дастіна, а старший брат матері Алан допоміг їм приховати докази. Сторона захисту Джулі Бауерс представила свою версію подій. Джон Сірс їде із дому Лін і бачить припаркований автомобіль сестри із Дастіном всередині. Він вирішує забрати хлопчика ненадовго, аби дати горе матері урок, що не можна залишати дітей ось так. Але ситуація різко загострюється, коли вона без зволікань звертається до поліції. Джон думав, що дозволить їй попанікувати і поверне дитину, але натомість вже за чотири хвилини місто було перекрите, а його б звинуватили у викраденні. Джон зустрічається із дружиною та старшим братом, аби вирішити, що ж робити із Дастіном. В одного з друзів Джона неподалік був покинутий особняк, тож вони вирішили для початку сховати хлопчика там. Тієї ж ночі Хелен начебто пішла до лікарні за снодійним, але натомість поїхала до цього особняка, забрала Дастіна та залишила його на снігу в лісі. Або ж передала комусь, хто зробив це за неї. Варто зазначити, що це всього лиш версія адвокатів Джулі Бауерс. Поліція ніколи не висувала обвинувачень щодо Джона, Хелен чи Алана. Після двох місяців судового процесу Джулі буде визнана невинною за всіма пунктами обвинувачення. Мешканці Кінкардіну розділилися у своїх поглядах. Хтось співчував їй, а хтось вважав винною у вбивстві. Зрештою, якщо вона зовсім ніяк не причетна до смерті Дастіна, як змогла його знайти? Врешті-решт, тиск був занадто сильним, і вона разом із чоловіком переїхала в інше місто, яке ніколи не розголошувалося в пресі. Її брат-близнюк вийде на зв'язок із журналістами всього лиш один раз, через багато років, заради однієї фрази.
Вона уникнула покарання за вбивство, скаже Джон Сірс, який незабаром після суду розлучився зі своєю дружиною Хелен. Хелен же відмовлятиметься від будь-яких відповідей і розмов з журналістами і більше не виходитиме на зв'язок. Питання, хто вбив Дастіна Бауерса, залишається відкритим, а справу його смерті навпаки закрили через півроку після суду. П'ять років тому цю справу знову переглянули в поліції через документальний фільм на місцевому телеканалі, де Джулі Бауерс вийшла на зв'язок та заявила про свою невинуватість ще раз. Але ні цей короткий фільм, ні поновлене розслідування не дали нових відповідей на старі питання. Ви можете спробувати дати їх в коментарях. Розкажіть мені про свою версію. Я особисто схиляюся до думки про поліцейську змову. Це не значить, що я правий, тож розкажіть мені, що думаєте ви. Загалом минуло вже майже сорок років, і, схоже, ця справа назавжди залишиться нерозкритою.